Нам дали відповідь, ми вже почули.
На нашій землі немає екскаваторів білорусів.
Це, це ви- все, відповідь, значить, ми знаємо. Лі, друге, лінію кордону зробити доступним місцевим населенням для здійснення спостереження за кордоном.
Ми не...
Невір Дольськ.
А як е, місцеве населення може здійснювати?
Ну, хай,
У нас є ціла служба,
Що там робиться? Що там
що там
у нас є
робиться?
робиться?
Держприкордонслужба, яка охороняє і здійснює
Не довіряє
Держприкордонна служба.
спостереження.
населення місцеве.
Ні до...
Контракти, ну то укладіть контракти, йдіть в Держприкордонслужбу і спостерігайте.
Ми їм не віримо. <laughs> Не треба.
Чого не треба?
А чого відгородили
Так, ну, але
А чого не треба, скажіть?
кордон від
дивіться,
Не хочу туди.
населення?
це в нас вимога, ви всі вимоги знаєте.
Як зомбі бути, що приказали те робити і навіть не задумуватись.
Що,
А що там далі?
Скажуть, стріляй матера, йди стріляй матера.
Олег Іванович, що далі? Лінія адміністративного кордону повинна проходити по Жировському кордону, в тому числі демаркаційна лінія
Ото-то.
Каналу там.
кордону України. Так що ви теж нам сказали, що лінія кордону не повинна проходити по природньому руслу. Я вже відповідь вас почула. Ми вже відповідь вже цього.
Ну це написано в описі. Ну відкрийте опис, який є
Ну, ми знаємо.
Далі.
додатком до карт, і там написано, як повинна проходити лінія кордону.
Ну, дивіться, що населення? Ви сказали, якщо нас не почують вже на двадцять чотири години, в разі, в разі е, так, невиконання наших вимог, наші подальші дії, блокування дороги на двадцять чотири години Любешів, Дольськ, Іваново.
В разі, в разі не, що то там?
Все, таке, таке кордону е, Невір, Дольськ постійно.
Пікети біля...
А де ті особи, що підписували документ, що вони ще не прийдуть, що вони вже помирали чи що, що підписували ті договори?
То вже тих немає.
Що вони не прийдуть до людей в село, не
Вони вже за кордоном
Дивіться,
пояснять, не, не поговорять з людьми?
живуть.
дивіться, ті, ті люди були двадцять дев'ятого березня в центрі зайнятості, там були ваші представники депут... місцеве самоврядування, голов...
А при чому тут представники? А де тут де, де наші тут
голови сільських рад.
Ті люди, ті
представники?
Ну які ваші представники?
люди.
Люди, вас люди требують.
Почекайте, почекайте. Ну ви обрали цих людей, ви делегували їх. Вони взяли участь в засіданні.
Ми так само і вас обрали.
Почекайте, мене призначив е- президент України головою райдержадміністрації. От.
То подзвоніть до його.
Далі. Це не, не це питання. Я вже
Якщо він вас
Да.
дзвонив. Я,
О,
призначив,
да,
раз ви, ви
подзвоніть!
да, да.
чуєте.
Ну правильно.
Подзвоніть!
Є телефон у вас
Він вас
Просто так
до нього, до
До кого?
голосували.
призначив!
президента?
Немає.
Просто так галочку ставили.
Немає.
Подзвоніть!
Телефон.
Як немає, вас
Да, да, да.
Я, дивіться, я, я, сьогодні я телефонував до, до голови е, облдержадміністрації.
вибрав він і немає номера нічого.
Да? Ну, от що є е, акція протесту і так далі. Е, вчора в е, голови була голова сільської ради. Ну вона що, не зустрілась з вами, не розказала про результати роботи.
Ні, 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 ми не знали,
Вона коли ще вчора було, вона приїхала
Вони, дивіться, тридцять, тридцять,
вона вчора приїхала.
пізно.
дивіться, тридцятого березня, от представники ці ж е, Київської спільної комісії були на кордоні в одному, в е, двох місцях, в двох точках. Це там урочище Баба, якщо я не помиляюсь, да, я вже всі ваші урочища теж знаю.
Ну так, так. Ну, бачите, ви вже ж наші односельчан.
От. І, і е, за п'ятсот метрів від е, Башлота, від, е, від місця впадіння Жерівського каналу.
Ну там, де
Перевірили, передивились.
І все правильно.
На відповідність тим документам, якими керуються при проведенні демаркації. Це той, це опис, яка, який, ну, є складовою тої ж таки угоди. Угода міжнародного характеру, вона регулює наші відносини між двома країнами.
Ви скажіть мені,
Осе, а ну,
На, і,
копають, почекайте секунду.
ні, ні, дай мені я скажу, чекай.
і запевнили, що ті, ну, скажімо, те винесення в натуру цих же ж точок відбувається згідно того ж таки е, опису тої ж таки угоди. Далі як
Але ж угоди роблять комісії, е, люди, які...
які, які на це спеціально уповноважені? Ну а як же?
Добре, Павле, почекайте. Якщо так було зроблено давно, де карта по гранцам?
Іваня.
Що вони охороняли?
Умовну лінію кордону.
Умовну лінію. А вони то умовно казали?
Умовну лінію.
Давали.
І канал умовний.
Вони знають, що це вони умовно охороняли?
Саня, а коли ти встиг?
Не знають. Де е, взагалі всі, де чого умовно? Тепер сільську раду карта должна теж бути, так як обично.
Почекайте, а я вам скажу тепер за карту сільської ради, да, щоб ви знали.
Ну,
Ви, ви от на першій зустрічі, коли представник е, Держгеокадастру з Любешова попросила, ну от,
ну, ну.
Неля.
да, Неля, попросили, покажіть.
Умовно.
Вона показала карту сільської ради. Вона, до речі, у вас є, ви ж користуєтеся цією картою. Ну, ваші органи управління, да? На тій карті, шановні, немає в нас Жирівського каналу, немає.
Але ж на карті,
Як немає?
Просто, ви бачили ту карту?
е, дивіться,
Ну подивіться, ну ви ж не дали,
Ну,
якщо на тій
вона ж відкрила її
земельний є?
нема, а в нас є лісове господарство, Олег Іванович, у нас
на сцені, показала всім.
Лісове.
є Оле...
То лісне господарство, а, а,
лісове господарство, яке там
Почекайте, почекайте.
а то.
обозначено.
Ну як так?
Ми говоримо про ті карти, на яких стоять
Стільки років на умовно охороняли.
Да.
печатки, за складення яких хтось несе відповідальність. Ми про ті говоримо карти, так.
Одним словом, як зробили тоді неправильно, то тепер будемо вправляти, ніяких здвигів назад.
двадцять п'ять год було, а за
І це должно так бути. Іначе в